А тут што хотять строїти, так запораїли?
Туй хижу хочуть.
Аня стала тут, все позабирали, покупували. Горе так, і ось виділа бізнес, літо. А будеш видіти, ну, лісарня там, там все так понастроювало, што то.
А се яка річка, знаєш?
Визниця.
Визниця. Вона теж коло нашого.
Ай, ай,
так, так, так.
Да.
Ні. Ні, ні, так, так. Мало далися, поки застроїли, десь і десь. То там вже так, перероблювалися.
Може, це раз ми тут пішком йшли.
А, ну. А то садик мала тут, туй.
Ай,
напроти Оксану вуличка, там.
А?
Ну, на тому садику.
Хочуть закривати дорогу.
Як се будеме вертати, зайдеме до садика пообзирати.
Добрі, не забыти.
Там сте ходили в садик.
А ми ходили у...
Я ще споминаю.
Всі?
Ну, єдно, ну.
А, ну, а я ж.
А вже сьме пройшли?
Ні, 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 ні.
Мар'яну Цимборку.
А, я не знаю.
Тоже ще споминаю. Як її звати было? Што умерла?
А, Шушканя прийшли, там ниже.
А хто там жиє? Ще хто жиє?
Сестра її.
Мар'яна то, Шушканя, Мар'яна теж умерла давно.
Шушканя.
От.
Стара.
Так, у сій хижі.
Мала?
У сій хижі.
Мар'яна.
Там родичі
жили.
Молода Мар'яна.
Не, у сій. Во, у сій. This is in Rudy's house.
А, сюди, во.
То.
До садика туди.
Боже, што то?
Який Руді?
Кул! Той закибаний ten house.
Брат.
А туй десь мого діда хижа.
Дальше, дальше.
Ге, се.
Так, так, десь.
Ні, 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 туй, туй, се, синя. Се, во.
Ай, може, ай, сися, точно.
Так, видиш.
Та там жиє сись.
А зроби мало тихше, та будеме ся чути. Може. Може, поможе. Мені помагає такоє. І тише зроблю, та чую, што люди говорять.
Такі файні горы. Моя мама бідна покійна все казала.
Та не так і страшно, як Йоган пиздів.
Подивися, Анічку. Яка краса.
Та Йоган, гоци быв то, Йоган ся десь туй обернув.
Ай?
Ну?
Та да, покосу до нас далеко.
Та уйко, уйко.
Просто бо ми так.
Мій уйко. Та мій тато по професії їздить, ні? То шофер. Йому такое не буде.
А, я.
Не, sowas passiert ihm nicht.
Не може му ся таке стати.
Ай, не може му ся.
То по-закарпатськи.
А він ся рахує професіонал.
А по-українськи не чудниця.
Не чудниця.
Радше хай. З ним таке не може трапитися.
А,
з ним таке не може трапитися.
Вони просто не привыкли, знаєш, до такого. Туй пак дальше не буде, анде пак чи там, а там дальше.
Ну, він ся десь туй вернув.
Тепер якраз ісьме были туйкы в лісарню сестра.
Бо вони хотіли у Бела Рояль ночувати там і то, а пак ся вернув.
Педик, ай, педик.
Ся мала Ізабела казала, так добре было в басейні, ходили, Белої Рояль.
Кажемо, так по-українськи.
Та міліціст я, не мог треба Та я знав, я що.
А там і прийшли.
Каже Наташа,
я знав, тоже говорю по скайпу.
Звичайно, звичайно.
А, звичайно, така от, ми маємо своє, що нам вообще? Що нам?
А педик, якщо розібратися на українську літературну мову, знаєш, що то означає педик? Педик, то педагогічний працівник, то коротка форма мови була, педик.
Ай, ож, ну, і то може.
Ти ко по професії педик? Педик. Педагог.
Педагог.
Зато ти сміяла, педик. А то, ну, то у закарпатській мові
техосмотр вам не треба коли проходжувати?
У реченні.
То раз у кілько років.
Я тепер не пройшов.
Педик, педик.
Ага. Я вже була тріщина.